Вітаю вас, малята! Ромашка стояла на коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж бачить ромашка великого метелика, який повільно летів до неї, повільно махаючи крильцями. «Рятуй!» – вигукнув метелик. «Ось-ось упаду!» Квітка нахилилась і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер. «Грійся на здоров'я! Що ж трапилось з тобою?» Надумав біля дзвіночків політати, а вони саме у росі купалися, стрепенулись і обляли мене з голови до лапок, аж з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, і знявся, полетів. «Ромашко, ти гарна і добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі таночок літа». Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик продовжував танок для ромашки, а всі милувалися цим дивом. Дітки, пропоную вам намалювати цілу галявину ромашок. Приготуйте фарби, стаканчик з водичкою, аркуш і два пензлика. Один тоненький, інший трошечки ширший. Спочатку ми з вами зробимо фон. Намалюємо знизу наш листочок повністю зеленим кольором. Це буде галявина. А верхню частину аркуша зафарбуємо в блакитний колір. Це небо. На блакитному кольорі додамо трошечки білий, так, формуючи хмаринки. Ось так. І починаємо малювати наші ромашки. Серединка в ромашки жовта, тому ми намалюємо ось такі жовті серединки спочатку. Так, ми сказали, будемо малювати цілу галявину, тому намалюємо багато серединок. Далі пензликом від цих серединок намалюємо пелюстки. У ромашки вони білого кольору.
Серединки ось так. Ось така гарна галявина з ромашок вийшла в мене. А зараз ваша черга малювати. Я вам бажаю натхнення. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!